Механічний годинник з автопідзаводом Forsining Spectrum. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, знімаємо плівочку. Відкриваємо спочатку спеціальний фіксатор, ось так. Потім натискаємо на кнопочки з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо, затискаємо зверху та закриваємо фіксатором для надійної фіксації. Ззаду можемо бачити, що скляна кришка, отже можемо бачити роботу механізму. Так і спереду в нас є ефект скелетону, тобто можемо бачити рух вашого механізму. Щоб годинник налаштувати, виймаємо штифт до кінця, ось так, та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутим до корпусу. В цьому ж положенні ми можемо вручну підзаводити годинник. Коли штифт щільно притиснутий до корпусу, прокручуємо вперед орієнтовно п'ятнадцять-двадцять обертів, і ми почуємо характерний звук. Ось так. Також цей годинник буде підзаводитись автоматично від ваших рухів.